Привіт, шановні товариші мисливці, друзі, підписники мого каналу. Вітаю вас на каналі Мисливець України. Сьогодні у нас 31 січня 2026 року. І сьогодні у нас крайній вихід полювання по пушному, а саме на зайчика. В сутки у нас практично йшов сніг, вітер такий, що сніг здував, сліди практично всі позамітало. Ну, зараз розраховую, якщо і знайду свіженький слід, то протропити його і знайти зайчика, хоча й побачити не добути, так як ще раз наголошую, це крайній вихід в цьому сезоні. Погодка у нас зараз мінус 12, така приємна, будемо так говорити, суха погода, сніжок маленький, дрібненький пролітає. Ну а що вийде з даного відеополювання, побачите разом зі мною. Всім, хто на полюванні, друзі, влучних пострілів, хороших трофеїв, не пуха, не пера. Ну що, погнали. Білочка, свіжий слідок, дивіться. <laughs> Воно, бачите, дивіться. І пішла туди десь в посадочку. Отак. Да, друзі, не знаю, звісно, що вийде сьогодні з полювання. А чому я так говорю? Тому що 2 дні назад, 2 дні підряд дощі йшли. Така перемінчива погода. Дощі йшли як весною. Тоді морози, тепер сніжок ударив. Чуєте, ось під ногами я йду, як сніжок рипить. Тому зайчик мене буде чуть за кілометр, як я буду до нього наближатися. Тому на близький постріл сьогодні я не розраховую. Навряд чи зайчик мене підпустить близько на постріл. Ну, а як буде відбуватися, так і буде, так і побачимо. Так що вмощуйтесь позручніше і дивіться разом зі мною дане відео полювання.
Бачите, друзі, тропив, тропив ось зайця по сліду. По таких ось горбиках посадочки. І піднявся метрів за 50 і все. Це ось він сюди пригнув ось. Оп, і пішов. Це те, що, друзі, я і говорив, що 2 дні тому йшов дощ, на цьому крига взялася. Ось, бачите, дивіться. Дивіться, бачите, який звук. Чуєте? Вона чуть за кілометр, як я підходжу. Вже другий підйом і заяць близько не піднімає, не підпускає мене. Ну, не втрачаємо надію. Будемо тропити, шукати слідок далі, може де й підніметься. Засне зайчик, підпустить нас на вірний постріл. Ну, поки що так. Два підйома було. І всі два. Все, ушли. Все, другий зайчик. І пішов на горку, вискочив і пішов. Так що якось так. Ну нічого. Зараз попробуємо цей слід, друзі, протропити. Ну, наче вранішній слідок. Подивимося, якщо підпустить. Пішов туди. Що, морозець 12 градусів тримається. Пускається сніжок. Ну нічого. Ми не втрачаємо надію добудь нашого зайчика. Ну, а не добудемо, то так і буде, на то воно й полювання. Головне, що ось слідів повно, бачите, ось зайчик. Присів собі, погриз вербичку, кущик і далі почимчикував. Ну і ми за зайчиком підемо. Бачите, пускається сніжок знову.
Ну, погодка, звісно, хороша. Ну, з однієї сторони, а з другої сторони, чим погано, що вітер, бачите, сніг пускається, буде замітати сліди. Ну нічого, потропимо ще. Два зайчика бачили, і то добре. Камеру, друзі, періодично виключаю, тому що мороз дуже сильний. Акумулятори сідають, тому якось так вже буду включати по факту. Так. Де ж? Ага, ось. Ось, бачите. Тут він трошки покушав і пішов далі ось. А? Все. Все, він пішов далі. Нема ж ніде з двойки і скидки нема. А? Ну нічого, будемо йти. Надіємося, що десь з двоєчка і скидка буде. Ось ще один. Ось ще один. Пішов у ту сторону воно. Ну ми вже почнемо вже. Чи вже почали, то будемо тропити поки цей. А тоді вже, якщо, то вернемося до того. Подивимося, поки йдемо по одним. Ну, ще раз говорю, бачите, все рипить під ногами. Це 10% із 100, що він нас підпустить, якщо буде крепко спати. Ну, пішли. Ну, де ж ти, а? Бачиш, і скидки ніде не робить. От. Куди ж він так ціленаправленно поспішав оце, а? Так. Ну, а ось і здвоєчка получилася. Йшов сюди він і вернувся назад. А, цікаво. А ну скидочку знайдемо ми чи ні? Це вже цікаво. Друзі, ось дивіться. Йшов він сюди. Ось. І ось скидка, дивіться. Те, що я й говорив. Ось скидочка його.
Ну що, підняв ось чергового зайчика, вже третього. Ось це дивіться. <laughs> Все, бачите. Ось його льошка. Ось він тут скакав. І ось його льошечка, бачите. Ось. От його льошка. Зараз піду, друзі, назад. Туди, в посадку, де я перед цим проходив. Бо на полі тут взагалі нема нічого. А тут ось дивіться. Бачите, які намети. Ось. Ось дивіться, бачите, провалюються. Які ступаки. Не можна ходити. Зайчик ось, бачите. Весь зайчик під лісом. В полі немає. Та ну такий сніг мів, що і вітер такий був. Він в лісі десь. Фу, да. От така краса, друзі. Ну що, шановні друзі, на цьому буду завершувати своє відеополювання на пушного звіря, а саме на зайчика сезону 2025-2026. Фу, заморився я, відверто кажучи. Погодка чудова, ну ходити взагалі невозможно. Получається, що крига десь міліметрів 4. І цю саму кригу зверху за вчора, за сутки всипало снігом. І коли ти йдеш, себе чутно за кілометр, як ця крига рипить під ногами. Тому в мене було за сьогодні за день три підйоми, три зайчика. Один практично був на постріл, 30 метрів я нарахував до льошки. Але так як він піднявся за дерев і мені була поміха дерева, можливості здійснити постріл не було, тому я вирішив взагалі його не трогати, хай біжить, хай росте до слідущого сезону. Тому якось так, друзі. Ну, не завжди бажаний трофей, так як нам цього хочеться. Але побувати в таку погоду в мисливських угіддях — це також є результат. Тому, друзі, мирного неба над головою, здоров'я вам, бережіть себе. До нових зустрічей на каналі. Всім пока.